Одна з наймасованіших атак шахедів по Запоріжжю. У багатьох районах чули вибухи та роботу мобільних вогневих груп. Ціллю ворога вкотре стали об'єкти енергетики Запоріжжя. Били по житловому сектору, зокрема в Дніпровському районі один з безпілотників вгатив по території домоволодіння. Загалом тільки в цьому районі, за даними райадміністрації, внаслідок атаки ворога пошкоджено десять багатоповерхівок та чотири приватні будинки. Нині триває ліквідація наслідків атаки.
Все время жили.
Весь час жили, але так вийшло, що вчора нікого не було. Будемо розбирати, закривати, щось робити. Друзі вже їдуть.
Після першої години ночі вже були шибки закриті на цій локації, один і другий будинок. Цей будинок зараз розбирається, прийнято рішення, що вони його демонтують, а після цього закриють вікна і кришу накриють плівкою.
Через атаку у місті залишилося без світла понад сімнадцять тисяч споживачів, від опалення відключені майже сімсот будинків.
Дякую рятувальникам, дякую поліцейським за те, що вже приступили до ліквідації наслідків. Наша мета – якомога швидше відновити живлення котельних та відновити теплопостачання, а також електропостачання в лікарні. Я також хочу подякувати всім комунальникам, які вже приступили до ліквідації наслідків ворожої атаки.
Напередодні тисячного дня повномасштабного вторгнення росіяни вчергове атакували Запоріжжя. Через це були пошкоджені електромережі ПАТ «Запоріжжяобленерго» в обласному центрі. І без енергопостачання залишилося понад вісімнадцять тисяч споживачів. Після того, як вщухла тривога та був отриманий дозвіл від фахівців Де Ес Ен Ес, енергетики розпочали роботи з відновлення енергопостачання. В першу чергу заживлювалися об'єкти критичної інфраструктури. До ранку вдалося повернути світло понад двом тисячам споживачів, аварійно-відновлювальні роботи тривають.